От ви на природі, і для того, щоб її краще відчути і отримати більше задоволення, я пропоную вам зробити таку просту споглядальну медитацію. Для початку треба відчути себе і розслабити тіло. Ви можете сидіти, як я, ви можете бути і на лавочці в парку, не обов'язково на землі, але на землі особливо класно, звісно. Ви можете стояти, ви можете притулитися до дерева, наприклад. І ми робимо для початку глибокий вдих і видих через рот, і ще кілька таких вдихів і видихів. І з кожним видихом ми трішечки обм'якаємо і починаємо вже тіло розслабляти. Потім ми все ще дихаємо повільно, але вже можна через ніс, а можна і через рот, якщо так приємно. І відчуйте, чи вам зручно. Чи вам зручно сидіти, чи стояти. Важливо, щоб вам, вам було якомога зручніше, тому поправте положення, якщо це можливо. Далі ми похитаємося вперед, назад, розслабленим тілом, праворуч, ліворуч. Добре. Звернемо увагу на одяг, якщо можна щось розстібнути, розв'язати. Наприклад, можливо, ви хочете зняти взуття, ви помічаєте, що вам спекотно. І ви, наприклад, на період медитації можете зняти взуття. Це було б чудово. Або розстібнути застібку. Добре. Далі поверніть обличчя спочатку заплющеними очима до неба, а потім поверніть його знову в нейтральне положення і спробуйте розслабити обличчя. Уявіть приємний вітерець або сонячне світло, яке розм'якчає м'язи обличчя. Або, можливо, він дійсно є вітерець або сонце. І ми розслабляємо область міжбрів'я, чоло, очі, язик, губи. Розслабляємо з видихом черговим плечі і повністю руки. І, можливо, руки трошки перекладаємо по-іншому. Далі спина. Бажано, щоб вона була рівна, але напруження нам теж не потрібно. Тому, можливо, обіпріться спиною щось, або просто спробуйте її розслабити частково.
Далі ми прогладжуємо себе увагою по грудній клітці, животу, зм'якшуючи їх. І врешті ноги, область промежини, сідниці, стегна, коліна, гомілки, стопи. Ще раз глибокий вдих, видих. І далі ми робимо ці вдихи, принюхуючись до повітря, чим у вас зараз пахне. Можливо, повітря сухе, можливо, вологе, пахне лісом, травою, можливо, можливо, морем, землею. Спробуйте принюхатися. Можливо, запахи змінюють один інший. Можливо, пахне то квітами, то землею. Якщо вам стає незручно сиді-, сидіти, то міняйте положення тіла. І далі, звісно, звуки. На природі зазвичай є звуки. Ви можете чути пташок тут у мене, але у вас там є свої звуки. Прислухайтесь до них, до голосних і тихих, до дальніх і ближніх. Дайте собі наче поширитись слухом так далеко-далеко. І це нормально, якщо у вас будуть виникати якісь думки, і ви будете на них відволікатися. Просто в якийсь момент згадуйте, що ви медитуєте, і повертайте увагу до природи, до того, де ви зараз. Далі ми плавно розплющуємо очі і впускаємо в себе образи, предмети, дерева, квіти, трави і те, що вас оточує. І тепер є не тільки звуки, а й кольори. І давайте так поведемо головою навколо. Якщо, до речі, вам стало незручно сидіти чи стояти, змініть положення. Ми дивимося Таким цікавим поглядом, навіть якщо це місце, де ви бували багато разів, спробуйте розглядати це як щось нове, свіже, яскраве. Можна подивитися вгору на небо, яке воно у вас сьогодні. Чи ви бачите верхівки дерев. Деякий час ми приділяємо розгляданню всього, що бачимо навколо. Хай ваше обличчя буде розслабленим, дихання спокійним, а поза зручною. Якщо перед вами є горизонт, лінія горизонту, ви можете так іти поглядом по лінії горизонта, ковзати ним справа наліво і навпаки. Знову трошки переключимося на себе, відчуйте, що ви сидите або стоїте, відчуйте під собою опору і трошки витягнутись, витягнутись, <laughs> спробуйте витягнутися і розкритися. В грудній клітці робимо видих. Добре. А тепер давайте знайдемо якусь деталь природну, яку вам хочеться порозглядати. У мене це буде така квіточка, я не буду її зривати, ось я її показую. Але не важливо, що я показую, важливо, щоб ви щось знайшли. Квітку, шишку, паличку, листочок. І спробуйте порозглядати. Ви можете пощупати, пощупати цю рослинку. Можливо, ви землю розглядаєте, теж можна. Чи тепло, чи прохолодна ця деталь, ця річ природня. Які кольори? Скоріше за все, кольорів кілька. Подивіться, як вони переходять один в інший. Порозглядайте малюнок на поверхні.
Подивіться на цю деталь в цілому, як вона вписується в простір навколо. Її ніхто не вписував, от вона така і є. Така маленька, але і складна одночасно. І давайте ще порозглядаємо так пару деталей, візьміть щось інше. У мене, наприклад, шматочок соснової кори. Можливо, ця річ звучить, ви можете послухати її, піднести до вуха. Можливо, ця річ пахне, якщо це квітка, ви можете понюхати її. І давайте ще одну якусь річ. Можете заплющувати, до речі, очі, і тоді дотики в нас стають більш яскравими, і ми більш так детально заглиблюємося саме у тактильність. Чудово. Тепер давайте трошки більше тактильності, просто руками, заплющеними очима помацайте деталі природи навколо вас. Можливо, вам захочеться обійняти дерево, можливо, вам хочеться не руками, а пройтися босою, наприклад, по босим, по тропинці, по траві. Добре. Робимо черговий глибокий вдих-видих. І давайте тепер будемо так само дивитися на все навколо, але додамо усмішку. Скоріше за все, я так думаю, що вам стало спокійніше, приємніше, і ця усмішка зараз природня. А якщо ні, вам дивно, спробуйте усміхнутися. Якщо вам комфортно, лишіться з усмішкою. Якщо ні, то робіть без неї. І знову ми оглядаємо все навколо, все це різноманіття, барви кольорів, багатство різних об'єктів, рослин, дерев, травиночок.
Ну, якщо ви взимку робите медитацію, то снігу, можливо, різних його форм, як він лежить на деревах, на землі. І давайте ще на кілька секунд заплющимо очі і зануримося тепер знову в себе, хоча ми краєм вуха чуємо звуки, але помітьте, як змінився ваш настрій, чи стало вам спокійніше, чи стало вам м'якше, якось легше на душі, чи стало менше думок. І які у вас зараз є бажання? Можливо, вам хочеться далі так неспішно походити, порозглядати, послухати, полежати на спині, подивитися в небо. Можливо, ви помітили, що ви хочете їсти, або поділитися враженнями з близькими, або ще щось. Просто відмітьте, як ви зараз після медитації. І ми на цьому будемо завершувати. Сподіваюся, вам сподобалося. І такі коротенькі медитації ви можете робити щоразу, коли ви гуляєте. Насправді їх можна робити і в місті так само, не тільки на природі. Тому я бажаю вам, щоб ви згадували і робили ці коротенькі вправи, і вони будуть робити ваше сприйняття яскравішим, а ваше життя трохи спокійнішим і щасливішим. На цьому все. Пока!